свідомими змінами, які, до яких я рухалась чотири роки, чотири роки. Чотири роки було дій із моменту першого імпульсу, і ось саме в місяці вересні сталася реалізація свідомо в потужному коридорі, континіумі ось цього проходу. Я, я започатку, започаткувала проведення ретритних кемпів для пар. Тобто це старт, це початок родинних, сімейних взагалі середовищ, форматів, програм, і я не збираюсь зупинятись. Це, ну, тобто в цьому періоді дуже важливо бути чесним. Тобто ти зміну реалізовуєш і не просто фу, зробила там одноразово, ні. От я знаю, це дуже-дуже якісно, бо нон-стоп, без перерв, рівно десять років, з дві тисячі п'ятнадцятого року я знаходжусь в ролі вчителя, в свідомості людини, яка передає сумлінне знання. Далі. От, і так, святкую в цьому році десять, десять років цієї діяльності. Так от, я вам хочу сказати, що якщо ви забажаєте хоч чогось досягнути на рівні експертності і бачити якісний результат, щоб він був у вас монетизований, щоб він був у вас реалізований через власну ресурсність, а не ви вивалили всю свою життєву енергію, згоріли, вигоріли, вляглися там на, на обочині дороги життя і доздихуєте, зате там три копійки заробили, щоб, от, щоб у вас було реально, реально задоволення від того, що ви робите, щоб ви були взнавані, вас хотілося і нюхати, і гладити, і слухати, і вдихати повітря, там, яке ви видихаєте не з позиції якогось небожителя, о, о великої гуру, асісяо, не, не, не з перекосів якихось поклонінь, ні. Я зараз кажу про банальні, об'єктивні, нейрофізіологічні факти. Так от, дещо треба робити день в день, мінімум два роки, день в день, щоденно.